Зробимо звуковий аналіз слова зорі. Який ви чуєте перший звук у цьому слові? Зорі. Перший звук з. Це голосний чи приголосний звук? Звук з приголосний, а твердий чи м'який? Твердий з. Позначаємо якою фішкою? Так, ми позначаємо рисочкою. Яким буде наступний звук у цьому слові? З-орі. Наступним буде звук О. А це голосний чи приголосний звук? Так, голосний. А якою фішкою ми його позначимо? Кружечком. Далі яким буде звук у цьому слові? Зо-рі. Зо-рі. Наступний звук буде звук Р. Ану, подумайте, будь ласка, це голосний чи приголосний? Це приголосний звук, а твердий чи м'який? Так, це м'який приголосний. А якою ж фішкою ми його позначаємо? Ми позначаємо двома рисочками. І яким же буде останній звук? Зор-і. Зор-і. Останнім буде звук І. Голосний він чи приголосний? Так, це голосний звук. І позначаємо ми його кружечком. Діти, а скільки у цьому слові голосних звуків? Давайте порахуємо. Так, два голосних звуки. А скільки приголосних? Теж два. А який перший звук? Давайте пригадаємо. Перший звук з. А який приголосний м'який? Р. Молодці.